Привіт, це Володимирівна. Сьогодні дев'яте серпня. Я на центральному риночку понад дорогою в нашому знайомому магазинчику. Давайте глянемо, що вони нам сьогодні пропонують. Яйця по п'ятдесят сім гривень. Кавунчики по двадцять два. Дивіться, які суперові. Без кісточки по сорок. Динька по сорок. Дивіться, яка оранжева гарненька. М. Грушки по п'ятдесят. Кабачатка по тридцять п'ять. Цибулька двадцять п'ять. Капусточка по тридцять п'ять гривень. Синенький тридцять п'ять, геліус по п'ятдесят, ось такий по тридцять, чесничок по вісімдесят, помідорчик по п'ятдесят, жовтенький шістдесят п'ять, огірочки по двадцять п'ять, ось такий розовий по п'ятдесят п'ять, ось такі черики по шістдесят і перцювачок по сто, сливка по двісті п'ятдесят гривень, персик манго по двісті, ось такий сто п'ятдесят і малинові двісті п'ятдесят, двісті гривень. Ось такі абрикосики по сто тридцять гривень. І персики по сто тридцять. Сливки по п'ятдесят гривень. А такі шістдесят. Що сира, що варена кукурудза по двадцять гривень. Персик по вісімдесят. Ожинка і лохинка по двісті п'ятдесят гривень. Виноградик двісті сімдесят, Лідія двісті сімдесят і ось такий кишмишик по сто п'ятдесят гривень. Насіння, баночка літрова п'ятдесят гривень. Що малинка, що полуничка по двісті вісімдесят гривень за кілограмчик. Дивіться, яка сухесенька, класнесенька. Ви подивіться, одна в одну. Просто бомбезні ягоди. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на центральний ринок. Дивіться, яку тільки смакоту вам пропонують. Все, до зустрічі!